Обстріл розпочався о 20.30. Російський снаряд влучив біля цього будинку, пошкоджені більше 30 вікон, розказує голова ОСББ Варвара. Пострадали лісничні площадки, пострадало три під'їзди: третій, четвертий і п'ятий. це дерево, от то влітіло воно в дерево, спасло дерево. А потім ось ці осколки почали летіти у квартирі, пробило стіни, пробило і. Пройшло аж туди. Кухня пройшла, пройшла кімната, і аж у вано йде то там воно Вот Це як коли воно шарахнуло і коли газова труба, коли газ летить, це уже. Они без кінця і краю ночі так стріляли, это вообще. Це это, это було. Сильний вибух, свіста не слишком було. Взрыв и все. А что оно было, не знаю. Ну, у нас четвертый подъезд сильно пострадала. Викна, балконы. Вот это окно. И тут окно. Сквозь это пробило эту ванну. Аж сюда спустилася. Я хотіла лягать уже. А, этот... а тут такой взрыв, такой дым був, що це вообще? Ну, пиль такая. Навіть не пам'ятаю далі, але потім через десять роз'яснилося. Все пошкоджено біля 40 вікон. Працюємо одною бригадою в кількості шести чоловік. є тільки вікна і вікна, і балкони. Дах не, не зачеплений. Люди теж не постраждали. Під обстрілом була і сусідня вулиця, пошкоджені вікна, паркани, дахи житлових будинків. Ну, воно туди прилетіло воно від вікна. Звісно, думав, що вже все, капець уже. Ну, отаку от, от все позакладало. Вікна, двері повилітало, так. А в хаті як пішло, воно одразу, це саме пилюка, я вже думав, що воно воно і гаряще немає. А потім подивився, так там гаряче ще ці ціли, а куча жиліця вилетіла. Ву вухів болять і що і зараз у мене горить все цього саме і м'яці тіліпає. У мене ще інсульти, так що мені ще не додали, а то ще краще. Не знаю, що воно такое. рука терпне, Ольга Ляшенка, Роман Царьо, Ігор Печенка, Суспільні новини, Херсон.